Ці собаки не сплять. У кузові спеціалізованого автомобіля вони вирушають у свою останню путь на сміттєзвалище. Їх позбавили життя у день захисту тварин.
Це як? Ходить за ним з цією, з цією трубкою. І шприц ще є. Це треба, щоб він близько підійшов, десь до трьох метрів. От і шприцом. От і. Вони кусають, нападають на людей. От дитину покусали.
Благодійна організація вирішила зробити.
Комунальники кажуть, цей спосіб регулювати популяцію безпритульних псів поки найпоширеніший в Україні.
Наскільки я знаю, у них там обслуговувати йшли і, і лікарі.
Його називають гуманним. Собака помирає вже за кілька секунд після ін'єкції. Цього року лише в Рівному так позбавили життя понад півтори тисячі особин. Ветеринари запевняють, такі дії комунальників дозволяє навіть закон про заборону жорстокого поводження з тваринами.
Ще один з варіантів – це проводити стерилізацію цих тварин. Але ж знов таки, щоб проводити стерилізацію, повинні бути притулки, тобто місце, де вони мають безпосередньо утримуватися.
Перший з таких притулків, про які говорять ветеринари, працює в Рівному вже півроку. Міська влада надала під нього землю лише тимчасово. І то після численних судів і пікетів захисників безприхисних чотирилапих. Тепер у притулку шістдесят собак. Більшість має серйозні проблеми зі здоров'ям. Лікують і годують тварин кілька ентузіастів власним коштом.
Я бы дуже хотела, чтобы, ну, чтобы створювали побольше притулков, чтобы захистить этих бездомных тварин, их чтобы не, не убивали.
Песика Нептуна виходжують після двостороннього запалення легенів. Собаку Тимка взагалі називають мучеником. Його заледве вдалося поставити на ноги після знущань господаря. Нові мешканці у притулку з'являються майже щодня. Це поки єдине місце в Рівному, де чотирилапі можуть заховатися від гителів. А ось Неля Ковальчук мріє про створення притулку для котів. Каже, їх хоч і не знищують централізовано, ці тварини часто страждають від жорстокості людей.
Я хочу сказати, що люди мають бути людьми, мають бути людяними. От вони в мене стерилізовані, вони почищені від блошок. Я систематично даю їм лікарства всі, які вони потребують.
Більшість європейських країн вже відмовилася від знищення бездомних тварин. Їхню кількість регулюють стерилізацію. Україні до такого цивілізованого способу співіснування з безпритульними чотирилапими ще далеко. Інна Білецька, Микола Василюк, Рівне, Н Т Н.